Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже восьме відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Отже, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Всі монети на сьогодні я купував на початку тижня, коли був пролив біткоїна, про що писав в телеграм-групі. При виборі монет на сьогодні обрав серед тих, які найменше проінвестовано. Перша зміна з портфелем: я докупив назад монету D Y D X на шістдесят доларів, коли ціна впала до трьох доларів восьми центів. Таким чином я планую діяти і далі, продаючи частину монет при значному рості, як правило, це коли монета показує ріст від сімдесяти до ста відсотків, я вже можу забрати вкладені кошти, дивлячись, яка сума проінвестована в монету. Потім на корекції можу повернутися до інвестування в монету, якщо вона мені подобається. D Y D X – приклад саме такої стратегії. Аналогічно планую діяти з монетою Link на її корекції. Ці шістдесят доларів були частиною ста доларів, які я забрав із монети AVAX на минулому тижні. Друга зміна з портфелем: я на решту сорок доларів, які були забрані з монети AVAX, купив монету Uni за ціною п'ять доларів дев'ять центів. Зараз вона вже виросла на двадцять два відсотки від тої ціни, що вкотре доказує, що дії по частковій фіксації монет, які показали значний ріст, і перелив коштів в монети, які ще не росли, є правильними. Мабуть, всі чули про дану монету, але все ж таки давайте коротко про Uni розповім. Знаходиться на двадцять третьому місці, в циркуляції п'ятдесят дев'ять відсотків монет, ринкова капіталізація три цілих шість десятих мільярдів доларів. Монета відноситься до сектору DeFi. У даної монети гарні інвестори, серед яких Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Coinbase Ventures, Blockchain Capital, Paradigm. Претензій від S E C на даний момент немає. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Знаходиться в тривалому накопиченні. Від попереднього піку монета в просадці на майже вісімдесят шість відсотків. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже також на вісімдесят шість відсотків. На момент моєї покупки показники були ще кращі. Третя зміна з портфелем: продав на сто десять доларів монету ай ем ікс, зменшивши її об'єм до ста двадцяти доларів. Моя точка входу в дану монету була невдалою, тому при її рості до долара тридцяти центів я вирішив продати частину монет, інвестувавши звільнені кошти в монети, які ще не показали такого росту. Продав я з невеликим плюсом, пізніше я покажу, як фіксувати свій отриманий прибуток в Google таблиці. Четверта зміна з портфелем: на п'ятдесят доларів забрані з монети ай ем ікс я купив монету ікс ел ем, а решту п'ятдесят доларів відклав для відкупу монети Link, коли вона покаже корекцію. Давайте коротко про монету ікс ел ем. Знаходиться на двадцять п'ятому місці, в циркуляції п'ятдесят шість відсотків монет. Ринкова капіталізація майже три цілих чотири десятих мільярди доларів. Монета відноситься до сектору платіжних систем на зразок монети ікс ар пі. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Знаходиться в тривалому накопиченні. Від попереднього піку монета в просадці на вісімдесят п'ять відсотків. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже також на сімдесят два відсотки. Четверта зміна: я перемістив зі свого основного портфелю монету Chia до портфелю Хочу сто ікс. По своїй капіталізації вона підходить до даного портфелю. Таким чином я дещо розвантажую свій основний портфель, бо вже накопичилось забагато монет. В рамках портфелю Хочу сто ікс я щотижня докуповуватиму її на десять доларів. І п'ята зміна з портфелем: я продав такі монети, як NEAR, Algo та Flow.
Після новин з криптобіржею Binance і чергової згадки регулятором ес і сі монет NEAR та Algo позові до біржі Kraken, я вирішив зменшити кількість монет в своєму портфелі з претензіями від ес і сі. Тим більше, що вони були в плюсі на тридцять-сорок п'ять відсотків. Серед монет, до яких є претензії зі сторони ес і сі, я залишив тільки Atom та ей сі пі. Монету Atom я стейкаю під гарний відсоток, а ей сі пі ще не показала нормального росту. Звичайно, монети NEAR, Algo та Flow можуть рости і нічого не станеться з ними в найближчий час, але для себе я прийняв таке рішення. Друзі, я як завжди наголошую, що це тільки мої власні думки і рішення. Це не фінансова рекомендація, кожен всі фінансові рішення повинен приймати самостійно. Отже, по монеті NEAR я зафіксував прибуток вісімнадцять доларів, по монеті Algo одинадцять доларів і по монеті Flow шістнадцять доларів. Для відображення цього прибутку в таблиці я додав рядок ю ес ді ти, де вказана кількість зафіксованого прибутку. На даний час це сумарно п'ятдесят доларів. Докуповував я цього разу сім монет. Отже, переходимо до даних монет. Перші дві монети знову Optimism та Arbitrum. В Optimism вже проінвестовано шістдесят доларів, прибуток по ній становить двадцять чотири відсотки. В Arbitrum проінвестовано шістдесят доларів, прибуток становить шість відсотків. Третя монета буде Atom. Я її докуповуватиму щотижня в рамках свого проєкту про стейкінг монет середовища Ledger Live. Зараз в Atom проінвестовано вісімдесят доларів, прибуток становить два відсотки. Четверта монета буде дот. Її я також вирішив цього тижня докуповувати для зменшення своєї ціни входу. Коли монета покаже ріст, я зменшу обсяг проінвестованого в неї і перенесу в інші монети звільнені кошти. Зараз дот проінвестовано триста тридцять п'ять доларів, просадка становить тридцять п'ять відсотків. П'ята монета буде ар, в неї проінвестовано сорок доларів, прибуток п'ятдесят відсотків. Шоста монета бат, проінвестовано сорок доларів, прибуток чотирнадцять відсотків. І остання монета на сьогодні це вет, проінвестовано п'ятдесят доларів, просадка три відсотки. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Якщо комусь цікаво більш детальний аналіз графіків монет, приєднуйтесь до нашої телеграм-групи та пропонуйте свої монети на щотижневий аналіз графіків по п'ятницях. Отже, давайте перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Optimism. Від найвищої своєї ціни три долари тридцять центів зараз просадці на сорок п'ять відсотків. Від дна відросла вже на п'ятдесят шість відсотків. Давайте подивимося на графік другої монети Arbitrum. Від попередньої своєї вищої ціни в долар тридцять п'ять центів зараз монета в просадці на двадцять відсотків. Від свого дна відросла вже на сорок відсотків. Переходимо до графіка монети Atom. Ціна монети скоригувалася і зараз від свого дна Atom знаходиться на плюс сорок вісім відсотків. Від свого попереднього піку в просадці на вісімдесят відсотків. Слідуючий графік монета дот. На цьому тижні було відео з аналізом даної монети. Кому цікаво, можете переглянути. Дана монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто відсотків, від свого дна відросла вже майже на сорок один відсоток.
Наступний графік монета R. Докуповував дану монету минулого разу, моя думка залишається такою ж. Ми вийшли з клину, зараз консолідуємося біля верхньої його границі. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто один відсоток. Від свого дна відросла вже на сто чотирнадцять відсотків. Продовжую накопичувати дану монету. Наступний графік монета B A T. Також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на вісімдесят вісім відсотків, від свого дна відросла вже на майже тридцять сім відсотків. І останній графік на сьогодні монета V E T. Також знаходиться у тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто два відсотки, від свого дна відросла вже на майже сорок шість відсотків. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Optimism, купляти будемо по маркету на десять доларів. Друга монета Arbitrum, також беремо по маркету. Третя монета Atom, четверта монета дот, п'ята монета R, шоста монета B A T і остання монета V E T. Давайте тепер перенесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети, дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестованої монети Optimism збільшується до сімдесяти доларів. Кількість проінвестованої монети Arbitrum збільшиться також до сімдесяти доларів. Кількість проінвестованої монети Atom збільшиться до дев'яноста доларів. Кількість проінвестованої монети дот збільшиться до триста сорока п'яти доларів. Кількість проінвестованої монети R збільшиться до п'ятдесяти доларів. Кількість проінвестованої монети B A T збільшиться також до п'ятдесяти доларів. І кількість проінвестованої монети V E T збільшиться до шістдесяти доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля зменшилася з п'ятнадцяти цілих сімдесяти шести сотих відсотка до шести цілих тридцяти трьох сотих відсотка. Цього разу це трохи необ'єктивні дані, так як була переміщена монета Chia до іншого портфеля, по якій була значна просадка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ п'ять монет виглядає так. Перше місце Mina плюс сорок чотири відсотки, друге місце джі ар ті плюс двадцять вісім відсотків, третє місце ай ем ікс плюс двадцять сім відсотків, четверте місце Sui плюс двадцять п'ять відсотків та п'яте місце Uni плюс двадцять п'ять відсотків. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфеля через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.